Протягом усієї історії Криму на його теренах розвивалася автентична музика його корінних народів. Таких у Криму три – кримські татари або ж киримли, кримчаки та караїми. Протягом століть тематика пісень, окрім любовних та побутових, розширювалася. До неї додавалась туга за домом чи пісні про службу у війську. Сильною також була хвиля відродження кримськотатарської культури в дев'ятнадцятому столітті, яка тривала до тисяча дев'ятсот тридцятих, часу сталінських репресій. Чи була в твоєму дитинстві народна музика кримськотатарська, в принципі?
Вона зазвичай бувала на весіллях. Якщо це бюджетно, то був діджей, який ставив там якісь, якусь музику, там десь оригінально записано, десь ремікси. А хто багатий, то замовляли музикантів, які грали прям живу народну музику. І під неї танцювали прямо на весіллі.
А яка там, ну, сюжетність, наприклад, в цих піснях?
Природа, взаємодія з природою, взаємодія, шлях теж, повернення. Якщо взяти Eki Çeşme, це про два джерела.
Депортація кримських татар принесла за собою ще одну тематичну підгрупу народних пісень. Так, наприклад, Фемій Мустафаєв виділяє пісні «Мій прекрасний Крим», «Палай Урал» та «Зелений Крим». Вони стали найвідомішими музичними втіленнями ідеї ностальгії та туги кримськотатарського народу за своєю батьківщиною.
Vatanıma hasret oldum, ey güzel Qırım.